Боротися. Кораген від тлі, Актара, Актелік, Теппекі від тлі. Від кліща, що Таурус, Актелік, від хвороб Ридоміл Голд, це хвороби, які от там борошниста роса, там та плямистості всякі, бо погода ж теж, яка в нас погода. Голд, Медян Екстра, Хорус, Фалькон, Парацельс, Топаз, Скор. Та не все ж в місті ще змішаєте. Це одне щось, то я вам диктую, що от за сезон воно все піде. Тільки по одне, ну, а друге на слідуючий раз ви будете друге щось ложити. І ще я завжди додаю або ж епін, або циркон, або ізабіон. Для цих стресів я завжди додаю оці препарати. Для завязі бутонів використовую чистий лист і монофосфат калію. Чистий